Щотижневі оновлення 13 будуть такими самими глибокими, якісними та веселими, як проникнення дронів у кораблі так званої Російської Федерації. Буде вибухово та яскраво, так би мовити. Сьогодні ж поговоримо про трейлер року на думку ThanosX, продовження Локі, причину провалу Чорного Адама, нову Чудо-жінку 3, а також новини про Крик 7 та Пілу 10. Буде весело, динамічно та взагалом, як завжди, тож поїхали! Почну з провалу, і ні, не каналу ThanosX, точніше причини провалу Чорного Адама. На думку Дуейна Джонсонюка, причиною став Джеймс Ганн. У інтерв'ю Кевіну Харту він сказав, що фільм отримав чудову критику і мав рекордні показники для старту нового персонажа у DC. Але після зміни менеджменту сиквел просто скасували, хоч всі й чекали на битву Супермена та Адама. Але при бюджеті у 250 мільйона доларів фільм зумів зібрати усього 400, що стало величезним провалом для DC. А чи сподобався вам Чорний Адам? Якщо так, то напишіть, будь ласка, у коментарях, а якщо ні, то теж напишіть, чому вам не сподобався цей фільм. Але це не все про DC. Щось дивне відбувається у королівстві цього самого кінокоміксу. Галь Гадот у інтерв'ю сайту Comics Book сказала наступне.
Я люблю грати Чудо-жінку, вона мені дуже подобається. І якщо робити аналіз того, що я чула від Джеймса Гана та Пітера Сафрана, ми разом попрацюємо над Чудо-жінкою 3.
Тобто повний перезапуск, але не повний перезапуск, так, Джеймсе? Сподіваюся, що Галь Гадот помиляється або вона буде просто продюсером, тому що Галь, ну, вона прекрасна, чесно, але досить вже, досить робити Франкенштейна, треба зробити щось нове, щось оригінальне. А як вважаєте ви? Ну і трошечки лайна вам у вуха, вибачте. Просто, щоб ви знали, а висновки робіть вже самостійно. Новий фільм Майкла Мана «Феррарі» з Адамом Драйвером офіційно вийде у болотний кінопрокат. Про це повідомив прокатник цього самого болоту Каро Прокат. Окрім того, у вересні там вийде «Звук свободи». І про той, і про той фільм, як ви здогадалися, ви більше нічого не почуєте ні на що, ні на ThanosX. Бувайте! Що ж до цифрових релізів, то у США цього тижня вийшов фільм «Гра з дияволом» з Ніколасом Кейджем. Фільм релізнувся, нагадаю, у наших кінотеатрах лише минулого тижня. Отака швидкість. «Астрал 5», який став найкасовішою частиною франшизи, теж вийшов у цифровий прокат, тож можете його пошукати теж. Ну а в широкий кінотеатральний український прокат вийшов епічний, суперепічний фільм Королі репу, йо. Також вийшли нові черепашки ніндзя, Погром мутантів та Мег 2. Ну а на каналі ThanosX цього тижня вийшли огляди цього самого Мег 2 та горору Павутиння, яке, скоріш за все, ви пропустили. А дарма, вони коротенькі і легкі, те, що треба для фонового перегляду або для того, щоб щось включити, коли ви їсте. Буду вдячний за ваші перегляди. Тепер горор новини. Тут стало відомо, що Крик 7 зніме новий режисер Крістофер Лендон. Заміна старих режисерів пов'язана з великою навантаженістю останніх. Нового ж режисера ви можете знати за фільм «Щасливого дня смерті» про часову петлю. Ну а що ж до іншого франчайза, Піла 10 буде найдовшою частиною серії. Про це повідомили на заході Midsummer Scream 2023. Ну а фільм «Бугімен», це якщо що по книзі Стівена Кінга, релізниться у цифровий прокат 29 серпня. Нагадаю, що в український прокат цей фільм так і не вийшов. Все весело у Відьмака 3, якого я так і не можу додивитися до кінця. Залишилася одна серія. Просто жахіття, але треба, треба це зробити. Так ось, продюсер Томаш Багінський прямо заявив, що цей серіал тупе лайно і, напевно, для тупих людей. А причиною для таких критичних слів він обрав те, що його будуть дивитися американці.
Коли серіал знімають для широкого кола глядачів із різним життєвим досвідом, із різних частин світу, і особливо коли чимала частина з них американці, спрощення сюжету не тільки розумні, а й потрібні. Це болісний для всіх нас крок, але чим більше в сюжеті нюансів та складностей, тим менша аудиторія у серіалу. До людей багато чого не дійде, тому нам доводиться приймати такі рішення і миритися з ними.
Досить дивно, чого ці глядачі любили дивитися, наприклад, «Краще дзвоніть Солу», «Всі тяжкі», «Гру престолів». Напевно, просто ці серіали були занадто тупі. Чомусь про таке продюсер не може пояснити, а проте він відмітив, що людям, які не згодні з рекастом Геральда та полюбили Генрі Кевіла і дивилися серіал тільки через нього, як я, просто не розуміють оригінальну історію. За словами продюсера, головна героїня саги саме Цірі, а не оцей Геральт. Тож його каст ні на що не вплине. Ох, ну що ж, подивимось на рейтинги, Томаш, подивимось на рейтинги. У Наполеона буде теж все весело. Так головні актори фільму домовились до початку фільмування, що вони зможуть бити один одного, цілувати, таскати, пхати та поводити так, як хто захоче. І домовились вони про те, щоб не було потім образ один на одного. Запропонувала це все Ванеса Кірбі, а підтримав Хоакін Фенікс. Але, на жаль, фільм було перенесено на 2024 рік, і про всю грубість та сексуальність ми зможемо дізнатися лише вже наступного року. А чекайте на Наполеон, чи вам краще піти в магазин та купити там торт? М?
Також мені хочеться згадати за страйкування, через що і зупинений Голлівуд. Цього тижня пройшла перша зустріч гільдії сценаристів та продюсерів з 1 травня, на якій сторони спробували домовитись про всі умови. Найскладнішими сторонами йдуть перемовини щодо серіалів. Так, сценаристи хочуть фіксований мінімальний ліміт оплати праці та строку праці, плюс мінімальну кількість сценаристів у команді, щоб дати більше робочих місць колегам. Але продюсери категорично проти цього. Ну і окрім цього, стало відомо, що сценаристи, навіть якщо підпишуть контракт та погодять всі умови з продюсерами, не повернуться до роботи до погодження умов акторів та продюсерів. Ось така підтримка найманих співробітників у Голлівуді. Також я хочу подякувати всім глядачам цього каналу. Дякую всім, кого ви бачите на екрані. Це люди, які допомагають цьому каналу. Особливо Ярославу Левченку, Зверойду, Поліні та Павлу М. Вічним Таносам Танкеру XYZ та божевільному титану Миколі. Ну і окрема, як зазвичай, подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і фінальною новиною стане Барбі. Грета Гервіг розповіла про можливий сиквел Барбі. Ви ж всі чекаєте на нього, так?
Я віддала цьому фільму усе. Я відчуваю пустоту після кожного фільму. У мене більше не лишилося ніяких ідей, і я вже все зробила у оригінальній Барбі. Не хочу псувати нічиї надії, але поки що планів на роботу з сиквелом у мене нема.
Тож поки без сиквелу. Але спін-офф про Кена за чутками вже зовсім скоро може перейти в активну фазу виготовлення. Хоча, як стало відомо THR, актори та режисерка підписували контракт лише на один фільм. Тож, якщо Ворнери захочуть спін-офф, то Райан Гослінг може отримати один з найбільших гонорарів за свою кар'єру. Ну і тепер пропоную пройтись до касових зборів. Лідери у нас не змінилися. Так, Барбі впала усього на 42% і взяла 93 мільйона доларів. Ох, якось навіть відчув тільки що доковідну епоху зборів кіно. Вже на цьому тижні картина Грети Гервіг повинна отримати свій мільярд у світовому прокаті. Що ж до кращого друга Барбі, Оппенгеймера, він також не сильно впав, усього 43% і станом на понеділок мав 174 мільйони доларів. Цього тижня він візьме півмільярда світових зборів, і це стане просто колосальним успіхом для фільму з рейтингом R. Ну а третю позицію отримав Дім з привидами. Один з головних провалів 2023 року, а це вже відомо, на старті взяв усього 24 мільйони, але для фільму з бюджетом у 200 мільйонів доларів це прям дуже погано. Інші ж картини, як і всю табличку, ви можете побачити зараз на екрані. І зараз я навіть не буду нічого казати, щоб ви могли спокійно все почути.
Ну і до трейлерів. Головним трейлером тижня я вважаю тізер другого сезону Локі, який просто фантастичний. Прем'єра поки призначена на жовтень, але може бути перенесена на 2024 рік через страйк. Але я дуже раджу вам подивитися Локі. Це прям супер. Армагедон вже почався, люди! Як писали у старих манускриптах.
Так стане небо червоне, так закричать люди, і так прийде перезапуск дітей шпигунів.
Фух. Ну, або якось не так, я не знаю, це може і не цитування було, може я щось і додав, але я десь таке читав, так. Так ось, трейлер до перезапуску вийшов цього тижня, і так, це крінжатин, дикий та чистий. Дуже раджу подивитися, посміятися та зробити висновки, що у житті є щось гірше за Росію. Ха! Це була перевірка. Немає нічого гірше за Росію. В гру Dead by Daylight після кривого Ніколаса Кейджа додали тепер і чужого, тож фанати можуть радіти. Після чудової нової гри ще й тут колаб зробили дуже круто. Піла 10 показала трейлер і приготувала лякати людей поза України страхами, де є кров, насильство та жорстокість. Для українців же для цього, на жаль, є новини. Розчарування випустив новий трейлер п'ятого фінального сезону, і він не розчаровує. Каламбури. Прем'єра 1 вересня. Вибачте, але я вас обманув, я не можу більше це скривати. Головний трейлер цього тижня був не Локі, а бойня. За сюжетом людей вбиває дике лінивець. І він настільки страшний, що люди просто не можуть зупинити цю ледачу, але небезпечну смерть. Браво, просто геніально. Я не знаю, може навіть буде Оскар. Ну і на цьому все. Так, якщо вам сподобались ці новини, буду радий вашому лайку і коментарю. А питання цього тижня наступне. Який фільм ви очікуєте найбільше у цьому році? Ну і який серіал чекаєте найбільше у 2023 році? Пишіть відповіді у коментарях, я читаю, відповідаю на кожен з них. З вами був Танос, бережіть себе, допомагайте армії і щонайте!